Добрий день! Сьогодні поговоримо на таку тему, як генотип та фенотип, алелі, методи генетичних досліджень. Важливим поняттям в генетиці є поняття генотипу і фенотипу. Генотип – це система генів організму, які мають прояв у фенотипі. Словосполучення «система генів» використовується тому, що більшість ознак виникають в результаті взаємодії генів. Генотип є спадковою основою організму. Він контролює формування всіх його ознак, тобто його фенотипу. А ось фенотип – це система зовнішніх і внутрішніх ознак організму, що сформувалися в результаті реалізації спадкової інформації в конкретних умовах середовища. Протягом життя організму фенотип змінюється. Межі, у яких змінюються фенотипові прояви генотипу, називаються нормою реакції. Дуже важливим для розуміння основ генетики є поняття алеля. З точки зору генетики, алель є одним із можливих варіантів прояву гена. Наприклад, ген, який відповідає за забарвлення насіння гороху, має два варіанти алелі. Один із них забезпечує жовте забарвлення насінин, а інший – зелене. Існують гени, які представлені лише одним варіантом алелем, але також гени з двома, трьома або багатьма алелями. Як ви знаєте, кожен ген розташований у певній ділянці однієї з хромосом. Цю ділянку називають локусом цього гена. В конкретній хромосомі може розташовуватися тільки один із варіантів алелів цього гена. Але, як ви вже знаєте, в ядрах еукаріотів містяться по дві однакові хромосоми, їх називають гомологічними. Тому в кожній клітині є по два екземпляри кожного гена. Якщо гомологічні хромосоми особини містять однакові алелі певного гена, її називають гомозиготою за цим алелем, а якщо різні – гетерозиготою, тобто різний. Наприклад, якщо обидва алелі гена забезпечують жовте забарвлення насінин гороху, то така рослина буде гомозиготною за геном забарвленням насінин. Якщо один алель забезпечує жовте забарвлення, а другий – зелене, то така рослина буде гетерозиготною за цим геном. Алелі одного гена можуть взаємодіяти між собою. При цьому один із них може не проявляти свою дію у присутності іншого або проявлятись не повністю. Розрізняють два типи алелів – домінантний і рецесивний. Домінантний алель – це алель, який проявляється у фенотипі гетерозиготного організму. Рецесивний алель – це алель, який не проявляється у фенотипі гетерозиготного організму. Наприклад, якщо рослина є гетерозиготою за геном забарвлення квітки, тобто містить два алелі гена забарвлення квітки бузьковий і білий, і алель бузкового кольору є домінантним, то квітка буде мати бузьковий колір, хоч в неї і є присутній алель гена, відповідаючи за білий колір.
А якщо рослина буде гомозиготною за рецесивним алелем, то квітка буде білою. Генетика використовує багато методів для проведення досліджень. Деякі з них мають давню історію, а деякі виникли нещодавно. Гібридологічний метод досліджень люди використовували задовго до прояви генетики як науки. Ще до нашої ери на Близькому Сході існувала практика штучного запилення фінікових пальм. Застосовували цей метод і пізніше, до відкриття законів Менделя було створено багато порід тварин і сортів рослин. І в багатьох випадках під час їх створення застосовували гібридизацію. Також існують такі методи, як генеалогічний. Цей метод також має давню історію, і у період середньовіччя в країнах Європи було накопичено багато матеріалу з родоводу коней та собак різних порід. Відомі також методи популяційно-статистичний, полягає у вивченні зустрічалості різних алелів популяції організмів, цитогенетичний полягає у вивченні набору генів, тобто каріотипу організмів, і дає змогу виявити спадкове захворювання. Біохімічний, близнюковий, методи генетичної інженерії – всі вони покликані вивчати особливості процесів організмів із різними генотипами. І так, давайте підбивати підсумки. Система генів організму, які мають прояв у фенотипі, називається генотипом. А система зовнішніх і внутрішніх ознак організму, що сформувалася в результаті середовища, це фенотип. Гени можуть проявлятися в кількох різних варіантах, тобто їх називають алелями. Розрізняють два типи алелів – домінантний, який домінує, і рецесивний, не проявляється в гетерозиготному стані. У генетичних дослідженнях використовують такі методи, як гібридологічний, генеалогічний, цитогенетичний, біохімічний та інші. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!